Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо один незвичайний експеримент із чаєм. А для цього нам потрібно лимонна кислота, харчова сода, паличка для перемішування, пакетик чорного чаю, гаряча вода та лабораторні колби. Спочатку ми опускаємо наш пакетик чаю у воду та чекаємо, поки він натягне відповідного кольору. Бажано брати чорний чай. У чаї є спеціальний пігмент, який відповідає за його колір. Ось так. Чай у нас готовий уже. Тепер нам потрібно розлити його у дві ємкості. Ось так. Тепер ми будемо додавати наші секретні інгредієнти. У одну колбу ми додамо соду. Після того, як додали, перемішати та відставити. А у іншу ми додамо лимонну кислоту. Ось так. І теж перемішаємо. Тепер подивіться, будь ласка, дітки, що ми з вами бачимо. У розчин, в який ми додали соду, чай потемнів, сода його зробила темним. А у чай, де ми додали лимонну кислоту, кислота виїла колір, тобто освітлила. А ось такий чай у нас був на початку нашого експерименту. Тобто сода затемняє колір чаю, а лимонна кислота його освітлює. Ось таких дві реакції у нас вийшло із одного чаю. Спробуйте і ви, це є дуже цікавим. До зустрічі!